В лісі, якщо пулі ви- вибрати гарно.
Ну то ми ж б'ємо прямо всіх. Друзі теж харчешу, возьми си пулю.
Попали в об'єктив з вином.
А, Катя фотографирует?
Да.
То вона весь доказ збирає.
У мене, знаєте, як я рушник закупив? Зімсон, німець, сорок дев'ятого року.
Ні, а старі ті ще лучше. Зараз такий метал випускають, що...
Ну да, що воно не потрібно.
А ті колишні, да, вони мощі.
І хіба дорож, да, колишня та вона. А, вони це.
О, так.
Ну, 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 не пий більше.
Не, воно все, все, то, тут воно все серйозно.
Бутилка напилася вже, бачиш?
А, да.
Та я держав.
І що, ви не маєте фузеї?
М?
Не маєте фузеї?
Ну чого, хватає там.
Та такому жити місці я теж так.
Ну, до чого не було? Певні всі мають, що живуть.
Да хто й не живе, то має.
Правильно. То що хтось питає, так
Ну, може, петух, петух немає.
Чого?
петух має?
Ну, петух так на охоту, он сам один, он сам ходить.
Сафроном не ходить. Сафрон не так, вже сафрон щось закинув.
Я вчора тоже все малой после фото я фотографировала. И с козами, и с этими.
Ну, якщо бо в мене буде. Вона... Ну, якщо нема, то дай то то тобі. А ні, то ні.
За обруч, то направо.
Нам на Коростень сюди.
То Коростень направо.
Та ні сюди.
А то що написали там?
А я не знаю, сюди йди.
Добре. То ми тут ходили колись, як з обліку машину знімали.
Це Ну, сюди.
Народичі заїжджали облік знімати.
Та ми ж не їдемо у, у, у Овручі ходили.
Ну.
Ні-ні-ні, хіба в Овручі, а не тут.
У Овручі, та де?
А я думав, що ми тут ходили.
А,
Баба, на тридцять п'ять штук доларів береться хата і вложується мінімум десять і все.
ще плюс на бобик на, на ремонт.
О, Леніна навіть сліда нема.
О, стоп, стоп, десь треба магазин стати точно.
Ага, ніхто нікуди не магазин.
Давай стан. А, а ти хочеш папірос?
Що таке?
Я би вже той Коростень не їхав.
А ну на цвинтар.
Ну, то що за це?
Пили чехи.
Долі що там заїде. Буде лупешно, скаже, що були і навіть не зайшли. Обідіть. Не, ну мені так здається, мені все одно. Що мій.
Там не знаю, що ми були.